Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Я дуже сильно за вами скучила, і відео, яке ви зараз дивитесь, є дуже важливим для мене особисто і, можливо, дасть відповіді на деякі питання, які ви коли-небудь собі задавали. Але першочергово я хочу сказати, що відео є парним. Ми разом із чудовою дівчиною Айлою з каналу "Айло, підключай сімс" домовились створити двох персонажів, використовуючи одну базу. Це будуть античні та футуристичні сіми. Все як завжди, тіло-болванчик не змінюється, а стиль, одяг, волосся, брови, макіяж тощо – це вже на власний розсуд і по задуму. Мені був ближчий футуризм, тож я попросила саме цю тему, але я навіть не уявляла, до чого це приведе. А ролик по створенню Челсі у античному стилі ви побачите вже на каналі, про який я вам зараз розкажу. Айла знімає летсплей, де веде власну династію у вікторіанському стилі. Сімерка також має ролики по будівництву і навіть кидає собі виклики у CAS. А ще у неї просто нереально приємний голос. Скоріш за все, прямо зараз у реальному часі я додивлююсь пригоди Роель та Деймона, тож обов'язково переходьте на канал Айли і зустрінемось там у коментарях. А зараз я все ж таки розкажу вам історію Челсі і як пов'язаний футуризм з прибульцями і чому саме це є такою важливою темою для мене. Спершу я, напевно, хочу вам розтлумачити саме поняття футуризму, щоб нам було більш зрозуміло, з чим ми працюємо. Я прикріплю тут фото тлумачення з Вікіпедії і скажу, що важливим тут є для мене особисто те, що футуризм проголошував перемогу техніки, науки, швидкості, війни, боротьби з природою та жіноцтвом. Поки що звучить двояко, але особливо при чому тут жіноцтво, хоча в футуристиці, ну не знаю, коротше, я тут не буду аналізувати, це, напевно, щось інше малося на увазі. Але тут трохи далі, почитавши Вікіпедію, я побачила ще таке цікаве речення у самому понятті футуризму. Тут було написано, що спрямування футуризму як такого можна виразити трьома М: місто, машина і маса. І тоді я вже почала задумуватися, ну, типу, напрямів футуризму існує досить багато. Наприклад, той самий кіберпанк або стімпанк, який ви чули, я впевнена, неодноразово в своєму житті, є одними з, ну, нехай буде, <laughs> жанрами самого такого суцільного поняття футуризму. А також є Atomic Punk, і там взагалі дуже багато видів панків, які існують. Але мені ось тут саме захотілося передати вам Atomic Punk, тому я якраз його і згадала. Але категорій там досить багато. Але Важливо також сказати, що тут місто, машина, маса – це не тільки ці три слова описують сам футуризм, а ще також саме поняття руху як такого, тобто сам футуризм – це безкінечний рух. Навіть футуристи, які, наприклад, займалися поезією або прозою, вони не використовували, наприклад, коми або крапки, не писали з великої літери або переносили там абзаци. Тобто ми з вами постійно рухаємось, і цей постійний рух треба якось, <laughs> ну, показати. І ось, наприклад, в моїх назвах останнім часом я сама для себе перестала використовувати капс, я почала писати з маленької літери, і я майже не ставлю ці знаки, які використовую, які потрібно використовувати морфологічно, і тут я просто прогледіла це для себе. На думку футуристів, також найбільше перешкод для руху роблять прикметники і прийменники, і на перший план зазвичай висувається дієслово. Але те, що я скажу далі, це змінило реально просто якийсь <laughs> супер розум прокинувся в моїй голові, і він описав буквально те, що я люблю. Я, окрім того, що займаюсь Сімсом, я також дуже люблю малювати. В мене є свої власні картини, я часто це роблю в своєму інстаграмі, не рекламуюсь, не хвилюйтеся. Суть тут у тому, що я часто асоціюю себе з імпресіоністами. Я б думала, що в мене щось типу там сюрреалізм, якийсь авангард, щось таке суперкласне, але ні, це, як на мою думку, чистий імпресіонізм, оскільки там багато настрою, ну тощо, тут зараз не про це, але коли я прочитала детальніше про футуризм і прочитала я конкретно таке речення: футуризм – це тотальне заперечення, у тому числі і єства. Музикою міста вважався шум міста. Панувала поетизація потворного, антиестетизм. Деякі футуристи, наприклад, видавали свої твори на шпалерах і так далі. Ось це слово антиестетизм, воно мене прямо таки прошибло, і я почала згадувати те, що мені дуже часто подобається те, що виглядає потворним, але ти при цьому не можеш відірвати від цього свого ока. Я можу навіть з вашого життя привести приклад, 100% таке було у когось з вас.
Коли ви дивитесь на якусь потворну річ, наприклад, в магазині одягу, щось дуже некрасиве, яка-небудь безсмакова спідниця, дуже коротка або, навпаки, дуже довга, з якоюсь просто жахливим оформленням, ви відчуваєте одночасно огиду від цієї речі, але чомусь всередині вас виникає таке почуття чогось теплого, і ви просто запам'ятовуєте цю спідницю, думаєте іноді про неї, або, наприклад, підходите та торкаєтесь її, примірюєте просто перед дзеркалом, притуляєте до себе, щоб уявити, як би це виглядало на вас. Або, наприклад, ви дивитесь на людину, у якої є, наприклад, якась деталь на тілі або обличчі не дуже красивою за звичайними конвенційними стандартами, наприклад, ну, занадто великі очі, ну прям дуже великі очі, непропорційні, ви дивитесь і чомусь це вам так подобається, хоча це є в даній ситуації, наприклад, ознакою якоїсь, ну, не дуже красивої естетичної з точки зору звичайного суспільства складової. І ви дивитесь, і ви не можете просто відірвати свої очі від цього, адже це так красиво. І ось це просто ось, коли я побачила це слово антиестетизм, панувала поетизація потворного, також це можна зустріти у творах деяких письменників, я не буду зараз сказати яких, бо я <laughs> не шарю за них, але я впевнена, що це є. І тут просто я не можу передати вам, наскільки мене це захоплює, але мене це дуже сильно захоплює. І я думаю, що ви теж можете впізнати себе у своєму житті прояви футуризму, про які ви, наприклад, не здогадувались. І метою цього касу у мене особисто було показати, що футуризм може бути різним. І, наприклад, те, що виглядає абсолютно не стильово, насправді може виглядати стильово. <laughs> Ну, виключно для деяких людей. Я не кажу, що це прям абсолютно у всіх так буде. Хтось може подивитися і такий, типу, що ти зробила з цією прекрасною жінкою, де там той античний кас, я вже пішов звідси, або пішла звідси, бо тут просто якийсь жах коїться. Ні, типу, це просто... Я не знаю, мені так сподобалось, я так захопилася. Хоча спершу я навіть не знала, що мені робити, я просто загуглила якийсь Atomic Punk, бо мені подобається кольорова гама, це такий більш малиново-червоний, жовтий і блакитний, такі кольори дуже насичені. Мені подобається їх поєднання. Я хотіла щось таке вирви-окове зробити, хотіла жінці зробити червоне волосся, який-небудь зелений такий костюм з жовтим.
Але потім я робила, робила, думала, думала, полізла я далі знову в Pinterest, а також у штучний інтелект. Мені дуже хотілося, щоб він мені погенерував які-небудь картиночки, в тому числі з поєднанням кіберпанку. Мені хотілося подивитися, як це виглядало. І, о боже мій, це просто, просто, я не знаю, як вам передати. Я сіла, перш ніж робити далі свою цю дівчину, я її просто залишила на комп'ютері і пішла вже робити ці свої справи. Я почала малювати приблизні образи, які я бачу в своїй голові. Я вам тут десь прикріплю маленький скріншот або відеопроцес, як я це роблю. Я пододавала якісь матеріали, які мені подобаються, як би я хотіла це все обіграти, і потім я просто пам'ятаю, які я предмети розглядала у своєму касі якраз напередодні, і вирішила спробувати це попоєднувати, і можу сказати, що мені дуже сильно просто сподобалось. Atomic Punk, якщо що, своїми словами я можу сказати, що це поєднання такого більш ретро-стилю з космонавтикою. Ну, просто там такі шлеми використовуються. Я хотіла обіграти це за допомогою платків, шарфів, хіджабів тощо, які в мене встановлені. Я сам космічний <laughs> шлем чи костюм не хотіла вдягати їй, а просто обігрувала за допомогою платків. Але основний образ я все ж таки вибрала більш такий спокійний. Ну, якщо так можна сказати, <laughs> адже в неї буквально штани виглядають як штани з м'яса. Трішки пізніше побачите, про що я. І, ну, я можу сказати, що це був вельми приємний досвід, адже я прям буквально місяця 4 або 5 тому собі накачала допів, які такі в стилі Savage, прям на них так написано. А такі, знаєте, речі, які носять багаті представники якоїсь такої касти. Ну, я бачила часто такі речі на афроамериканках, які там у кліпах, все це дорого, там дреди, вся ця штука. Я не знаю, як цей стиль називається, я просто його побачила, причому у цієї авторки всі <laughs> моделі були якраз таки чорношкірі, тож я, в принципі, асоціацію для себе зловила таку. Тут ні в якому разі я ні про що не хочу там натякнути, не дай Боже, ні. А просто вони так класно підійшли, ось саме ці допи. Якщо комусь буде цікаво, я можу дати посилання на авторку, яка якраз робила оці речі. Там прям такі яскравий зелений костюм, яскраві такі штанці, хіджаби. Коротше, можете мені написати, я вам скину посилання. <laughs> Отже, я просто, просто вельми рада, що Не знаю, <laughs> Всесвіт подарував мені таку можливість взяти участь у цій колабі. Так, я впевнена, що деякі з вас також клікбейтнулись на саму прев'юшку. Не переживайте, вона скоро тут буде цей костюм. Я просто ще також дізналась, що ось якраз космічне плюс ретро-стиль, це мені також віддає трішечки вайбом зустрічі з прибульцями і які-небудь такі класні пригоди, знаєте, в дусі Стражів Галактики. <laughs> Я вже кудись полізла не туди, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Отже, ось такий на сьогодні в мене був цікавий досвід, яким я з вами поділилася. Я бажаю вам творчого натхнення, миру над головою, щастя, здоров'я та всього іншого. Зустрінемось дуже скоро. Бережіть себе, слава Україні!
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.